Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, згідно з яким українці по-новому відзначатимуть християнські свята з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми про це поговоримо з нашим гостем, священником Православної церкви України Ігорем Сіренчуком. Доброго дня, отче Ігор.
Доброго дня.
Отже, Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, згідно з яким е, українці по-новому відзначатимуть християнські свята з першого вересня вже цього року. Таким чином, всі християни України святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня, а не як раніше сьомого січня. У зв'язку з цим зміщуються і дати інших церковних свят. Чим викликано таке рішення? Е, говорили про це багато і давно, але щоб так різко. Чому? З чим це пов'язано?
Е, Перш за все, ми повинні зрозуміти, що це питання, воно вже давно назрівало в суспільстві української держави. І виклики, які були поставлені перед Православною церквою України, перш за все було, ну, напевно, пов'язано із тим, що сьогодні люди, які перебувають фактично в стані війни, вони дуже різко реагують на будь-які прояви руського міра. І одним із таких проявів руського міра, звичайно, що це є беззаперечне дотримання юліанського календаря. Але повірте, Православна церква України в цьому рішенні керувалася не, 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 я кажу, не цим викликом, а керувалася тим, що ця традиція введення новоюліанського так званого календаря, вона була ще запроваджена в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на зібранні представників православних церков всього світу, де фактично більшість православних церков, в тому числі Вселенський патріархат, Олександрійський, Антіохійський, Румунський патріархат, Болгарський патріархат та інші православні церкви в своїй більшості приєдналися до цього новоюліанського календаря. Одні церкви проходили їх, цей шлях безболісно, шляхом реформації, шляхом надання певного терміну для того, щоб парафії могли перейти на цей, зрозуміти і перейти на цей новоюліанський календар. Інші шляхом іншим трошки пішли, і, наприклад, донині в деяких церквах і існують так, так звані старостильницькі розколи. Православна церква, вивчивши досвід православних церков, зрозуміла, що треба йти все-таки таким поблажливим шляхом, тобто рефор-, шляхом реформації, тобто надати можливість парафіям визначатися на протязі певного періоду. Ну, ми повинні зрозуміти, що юліанський календар, він має розбіжності, і ці розбіжності ми бачимо двадцять п'яте грудня, сьоме січня, різниця тринадцять днів. Тобто кожних сто двадцять вісім років набігає доба. І от якщо взяти в дві тисячі сотому році, різниця вже буде чотирнадцять днів. Тобто той, хто живе за юліанським календарем, святкувати Різдво вже буде не сьомого січня, а буде святкувати восьмого січня. І говорити про те, що юліанський календар має якесь сакральне значення, це є неправильно. Тому що якщо ви дотримуєте, ну, той, хто категорично виступає проти введення новоюліанського календаря і говорить, що треба дотримуватися тільки юліанського календаря, то як тоді послідовники цього в дві тисячі сотому році скажуть і пояснять людям, що вже святкувати треба не сьомого січня, а восьмого січня. І це є проблемою. І церква, розуміючи, що рано чи пізно, ну, прийдеться прийти до цього, розуміє, що це треба робити зараз. Ми повинні зрозуміти, що це стосується, перш за все, нерухомих, тобто неперехідних свят, тобто які святкуються в стале число. От сьоме січня, двадцять п'яте грудня, чотирнадцяте жовтня, Покрови Пресвятої Богородиці, перше жовтня і так далі. Тобто те ж саме свято Водохреща, дев'ятнадцяте січня, шосте січня. І ми повинні зрозуміти ще одне, що свого часу, ну тут багато, знаєте, йде сперечань навколо двадцять п'ятого грудня в основному, але ми повинні зрозуміти, що до четвертого століття такого свята, як Різдва Христове, не, не святкувалося в церкві взагалі. Це було одне свято, шостого січня святкувалося Богоявлення Господнє, тому що і Різдво Христове, і, Бого, і Водохреща чи Богоявлення Господнє – це і є Богоявлення. Господь явився в тілі, Господь явився на Йордані, виявив свою божественну силу. І тут, знаєте, ми не повинні прив'язуватися до дати, тому що тим самим ми уподібнимося тим старозавітнім таким скептикам, які говорили Господу, що в суботу не можна зціляти, в суботу не можна воскрешати людей. А Господь говорив, не людина для суботи, а субота для людини. І тому на сьогодні ми повинні зрозуміти, що це стосується не перехідних свят, все, що стосується Пасхалії, воно залишається так, як і було.
Формальне рішення про остаточний перехід на новий календар буде ухвалено двадцять сьомого липня на Помісному соборі. Це вищий орган церковної влади. При цьому предстоятель П Ц У митрополит Епіфаній заявив, що питання все одно вже вирішено, а з першого вересня буде перехід на новий календар. Собор може відхилити це рішення?
Собор має таке право і може відхилити, але судячи з того, яка тенденція є в, на парафіях Православної церкви України, і судячи з того, що, що ми маємо зараз, наприклад, в Вінницько-Тульчинській єпархії, яку я представляю, то тенденція йде до того, що бі-, все більше і більше парафій хочуть переходити на новий юліанський календар і підтримують це рішення. Тому, я думаю, на Помісному соборі це питання буде визна-, ну, буде вирішене позитивно, оскільки е, е, Православна церква України, вона вивчала це питання, це не спонтанне рішення, не різке рішення. Вона надавала можливість тим парафіям вже в дві тисячі двадцять другому році, які хотіли святкувати двадцять п'ятого грудня, рішенням Священного Синоду було надана така, була надана така можливість святкувати. І багато парафій святкували. А на сьогодні, от після проведення загальних зборів духовенства, які в нас проходили, то фактично десь зараз в Вінницько-Тульчинській єпархії половина парафій хочуть перейти на новоюліанський календар, але, ну, це питання ще вивчається. Я думаю, що там набагато більше.
Покрова Пресвятої Богородиці першого жовтня буде відзначатися, раніше це було чотирнадцятого жовтня, тобто до сьогодні це було чотирнадцяте жовтня. Але до цього свята саме було приурочено День захисника. А як з цим бути? Тобто виходить, що ну, тобто це різні дати вже будуть.
Я думаю, я думаю, що е, е, Православна церква України, предстоятель звернеться до президента, до органів влади для того, щоб вони все-таки зрозуміли, що треба ці дати своїм рішенням перенести згідно цього е, календаря, який вводиться. Тому що все-таки, як би не було, не покрова прив'язана до захисника, до Дня захисника, а все-таки День захисника прив'язаний до покрови, оскільки це було свято козацтва, це було свято захисників України, і саме в цей день якраз і визначили святкувати. Тому я думаю, що президент і наша, наша влада зрозуміє, що це треба зробити для блага всього українського народу.
А до церковних свят було прив'язано, ну, скажімо, і проводи. І люди звикли. І ось тут виходить, що чи не виключаєте ви таку, такий момент, що люди будуть відзначати свята, як і раніше? Тобто, ну, фактично, будуть проблеми для церкви. Деякі люди, як і раніше, будуть, наприклад, приходити до церкви і святити паски, скажімо, в той день, як, як, як це було раніше. Тобто, що ви будете робити? Двічі святити паски?
Е, ні, Пасха, як я вже казав, залишається незмінною.
Тобто якраз є новоюліанський календар і передбачає, що Пасха, тобто підготовчі тижні, неділі до Великого посту, сам Великий піст, Пасха, і після пасхальний період, включаючи Вознесіння Господнє і День Святої Тройці, вони залишаються так само, бо вони визначаються зовсім по-іншому, вони визначаються з різних там моментів, ну, щоб не заглиблюватися в це, в це, в це питання. Тому е, Пасха буде, буде так, як, як святкувалася, так буде святкуватися. Тому все, що пов'язано з Пасхалією, воно залишається так, як і було постановлено на Апостольському соборі, на інших Вселенських соборах.
Тобто, власне, проблем, ну, ви не бачите.
Проблеми в пасхальному, в пасхальному святкуванні, Великому пості не буде. Тобто це буде лише стосуватися тих свят, як я вже казав, які є, мають стале число. Тому що ми розуміємо, що Пасха кожного року у нас святкується по-різному, визначається за е, рівноденням і, і, за, ну, там, і по місячному календарю воно визначається. Тому е, Пасха на, залишається незмінною.
А, отче Ігорю, я хочу вам од-, одне, одне питання поставити. М, власне, це не моє питання, питання людини. О, м, на Сабарівському, ну, здається, на Сабарівському кладовищі, ем, м, були, е, ну, нещодавно, е, проводи, е, проводи, і ось одна жінка написала в інтернеті, я просто читала, і в мене теж виникло таке питання. Вона написала, що, а, там, а, знаходиться алея наших захисників, ну, ви знаєте, це цілий район, і ось саме під час проводів, е, її, ну, скажімо, а, був не досить приємний той факт, що, наприклад, вона написала, що священники, м, е, ну, не, як не освячували, е, всі, е, ну, скажімо, як це, а, квартали, ем, а підходили тільки, до, наприклад, до тих людей, які там, ну, їх просили окремо, а у багатьох нема родичів, у захисників, е, могили закинуті, е, ніхто не прийшов і до них, ну, не підійшли священники.
Так. Угу. Угу.
Ну, це, це я, те, що я читала, і хотіла вам це питання поставити. Скажіть, будь ласка, як, м, взагалі правильно має бути? Ми розуміємо, що, а, масштаб кладовищ, е, наприклад, Лука, наприклад, Сабарівське, це величезна територія. Але як має бути правильно? Тобто це має бути, наприклад, певна кількість священників виділена на кладовище. Вони мають, ем, ну як це правильно сказати, окропляти ці квартали. Як це має бути, як, ну, по совісті, щоб люди не ображались, бо є такі, ну, як є такий факт, то ми маємо його обговорити.
Я, я зрозумів. Я зрозумів. Люди повинні зрозуміти одне, що проводи – це не неділя, в яку ми привикли ходити, а це проводи – це радониця, тобто це вівторок, наступний вівторок після Пасхи. І от якраз Вінницько-Тульчинська єпархія Православної церкви України з благословення владики Михаїла було організовано Вінницьким благочинням священиків, було організовано молитва на Радоницю у вівторок, де були присутні наші військові капелани і наше духовенство міста Вінниці, і була відслужена молитва за всіма воїнами. Тобто, ні, вона була саме на Сабарові, на алеї е, наших героїв.
Це, це молитва в храмі була? Чи... Тобто за, зага, загальна молитва.
Загальна молитва за всіма воїнами. Так, звичайно, тому ми не можемо ніколи залишити наших воїнів без молитви, і в наших храмах постійно моляться за воїнів. Так, так що, ну, можливо, можливо, люди не знали, і пізніше теж були організовано і е, е, у співпраці Вінницько-Тульчинської єпархії і Бойового братерства України було пізніше теж е, організована молитва, і теж ми другий раз приходили на Сабарів, теж молилися за всіх воїнів, які полегли за волю і незалежність України.
А основне – це саме молитва.
А в, сам, в саму неділю священники, зрозумійте, кладовищ багато. І герої поховані теж не тільки на Сабарові, і на інших кладовищах.
Величезна територія, я розумію, тому...
Так, і ми, звичайно, що і тут, розумієте, спрацьовує такий момент, що ну, якщо священника запрошують, то він іде. Ну, не може, знаєте, так сам священник, якби сказати, я от, звершу. Можливо, можливо, людина не хоче. А можливо, це не християнин, можливо, це інші якісь конфесії там похований, навіть той самий же воїн, він може бути і мусульманином, і євреєм. Тобто, тобто тут питання не в цьому. Питання в тому, що ми все-таки на Радоницю, так як належить, на Сабарові за полеглими воїнами була звершена молитва належним чином.
Угу. А якщо говорити саме про дати, які дати змінено для святкування основних свят?
Всі, всі, які в числі. Благовіщення, свят, апостолів Петра і Павла, Успіння Пресвятої, Різдво Пресвятої, тобто які мають стале число. Тобто ми знаємо, що Благовіщення сьомого квітня, значить, воно вже буде святкуватися не в квітні, а в березні. тринадцять днів забираємо, це виходить сім, шість, двадцять п'ятого, чи та, двадцять п'ятого березня, по-моєму.
А як ви думаєте, скільки років мине, аби щоб люди звикли до цих змін?
Ви знаєте, маємо досвід болгарської церкви, яка цей період дала на, на перехід двадцять п'ять років, якщо я не помиляюся.
Тобто це покоління чи...
І в них це пройшло досить нормально. Але я вам хочу сказати, є досвід Вселенського патріархату, який перейшов на новоюліанський календар, але, наприклад, на Святій горі Афон донині богослужіння всі відбуваються за юліанським календарем, за старим календарем. Хоча е, тих самих же ж монастирів афонських, подвір'я, які знаходяться на континентальній Греції, в континентальній Греції, вони святкують за новоюліанським. Це їм не заважає. Тобто люди розуміють, що не суть в даті, а суть в тому святі, яке ми святкуємо. І ми повинні зрозуміти це.
Ну і як таке одне з основних питань, яка ситуація з переходом церков на Вінниччині до Православної церкви України від Української православної церкви, ну тобто колишній Московський патріархат, ну, щоб просто люди розуміли, я не знаю, як там офіційно зараз називається, але, власне, сам, сама суть. Є проблеми, які, як люди переходять, як, чи, можливо, якісь саме проблеми є з відспівуванням українських воїнів, які були раніше?
Ну, з відспівання українських воїнів як таких проблем немає зараз. Ну, принаймні, я не знаю про такі проблеми. Можливо, є, наприклад, що не була людина хрещена, то тоді питання, звичайно, що ну, відспівування, само собою, неможливо. Хоча рідним не забороняється молитися, і наші священики відвідують такі похорони, бо присутні, але, на жаль, вони молитви звершувати не можуть, тому що людина була не хрещена. А з переходами, ну, за останніми даними, з початку війни, з двадцять четвертого лютого, ну, повномасштабної війни мається на увазі, наприклад, до Вінницько-Тульчинської єпархії виявило бажання близько п'ятдесяти парафій перейти, і вони переходять, деякі вже оформили документи, деякі ще в стадії оформлення, а до Вінницько-Барської, наскільки мені відомо, шістдесят п'ять. Тобто за рік, ну, маємо число сто п'ятнадцять - сто двадцять парафій, які виявили бажання перейти до Православної церкви України. Проблеми з переходами є, оскільки є десь якесь і нерозуміння зі сторони місцевої влади, якщо вона, наприклад, там відвідує храми Московського патріархату, і дуже важко зрозуміти, що люди виявили бажання там перейти до Православної церкви України. Або зі сторони правоохоронних органів, які теж в деякій, роз... деякій мірі не розуміють оцих складнощів переходу і суті. Але в основному все відбувається більш-менш нормально, спокійно, ну і ми намагаємося це так і робити. Тобто ми не, як, як завжди, ми намагаємося діяти в, в полі закону, тобто, тобто не, не порушувати закон, а, а все, дотримуватися і робити все для того, щоб людям було якнайлегше це зробити, цей перехід, щоб він не був таким болючим.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. І нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був священник Православної церкви України Ігор Сіранчук. А говорили ми в основному про те, що Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, і згідно з яким українці вже по-новому відзначатимуть християнські свята з першого вересня цього року. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Палають.